Привіт, юні чарівники математики! Я фокусник Конус, ваш новий магічний помічник у світі чисел, фігур і неймовірних відкриттів. Мене створив Дишловий Даниїл, учень сьомого Д класу ліцею Домінанта міста Києва. І, чесно кажучи, моя поява була одним великим випадковим фокусом. Якось Даниїл креслив звичайний конус у зошиті. Креслив, креслив, аж раптом лінії раптово закрутилися, плащ намалювався сам собою, смугастий конус стрибнув йому на голову і пуф! Я ожив! Прямо на сторінці з геометрії. До речі, конус на моїй голові не для краси. Це мій магічний портал. З нього я дістаю трикутники, кола, куби та інші дива. Я веселий, добрий і трішки загадковий. Люблю дивувати, бо математика – це не нудні формули, а чарівний світ логіки і фантазії. Мої суперздібності? Я можу створювати фігури просто з повітря, перетворювати одні геометричні тіла на інші, оживляти формули, щоб вони самі вам усе пояснювали, перетворювати складні задачі на захопливі фокуси. У яких темах я стану вашим найкращим помічником? У геометрії від точок і кутів до площ і об'ємів. У просторових фігурах конуси, циліндри, піраміди – моя стихія. У алгебрі, бо там теж повно магії перетворень. І навіть у побутових задачах, де форма прихована в кожній кружці, лампі чи будинку. Тож тримайтеся міцніше за свої олівці і лінійки, бо я, фокусник Конус, уже лечу робити математику вашою улюбленою магією.